Уяви ситуацію. Ти сидиш, ти дивишся це відео, і англійська така: "О, я бачу, ти щось робиш". І тут на сцену виходить Present Continuous, час, який описує дію, що відбувається прямо зараз, або тимчасово, або в період життя, коли ти сам не знаєш, що відбувається. Present Continuous – це теперішній тривалий час. Ми використовуємо його, коли дія відбувається в момент мовлення, тобто зараз. Формула проста: Am, is, are, дієслово з інговим закінченням. I'm watching a video. She's talking right now. They are arguing again. Якщо дія рухається, англійська хоче інгове закінчення, бо їй так спокійніше. Коли ми використовуємо Present Continuous, дія відбувається зараз. I am eating. Не я взагалі їм, а я прямо зараз жую. He is sleeping. Не філософськи, а буквально. Тимчасова ситуація. I am living in Kiev now. Це не завжди, це от просто зараз. She is working on a new project. Це не її доля, це тимчасовий біль. Дратівливі повторювані дії. Іноді Present Continuous – це пасивна агресія, особливо зі словом always. He is always complaining. Він постійно ниє. І тебе це бісить. А тепер класична пастка. What do you do? Це питання про роботу, про професію, про соціальну ідентичність. What do you do? I work as a designer. What are you doing? Це питання про зараз, про цю секунду. What are you doing? I'm watching YouTube. Тепер stative verbs. Дієслова стану. Почуття, думки, володіння, сприйняття, love, like, know, believe, want, need, understand. Їх зазвичай не використовують у Present Continuous. I am knowing the answer. Ні. I know the answer. I am loving this song. Ні. I love this song. Бо це не дія, це стан. Але ж, звісно, є але. Деякі stative verbs можуть змінювати значення. I think you are right. Думка. I'm thinking about you. Процес. This soup tastes good. Стан. I'm tasting the soup. Дія. Бо це English. Типові помилки. I am work now. Загубилось ing. I am working now. I am knowing him. Ти не знаєш у процесі. I know him. What do you doing? Граматика просто плаче. What are you doing? Present Continuous – це про зараз, про тимчасово, про в процесі. Якщо Present Simple – це я взагалі живу, то Present Continuous – я цим займаюсь зараз. Бачиш дію? Бери ing. Бачиш стан? Не лізь. І життя стане трохи легшим. Все, тепер ти знаєш, що ти робиш, навіть англійською. І не забувай підписуватись на мій канал, де ти знайдеш ще більше англійської для себе.